Якщо вам терміново треба зробити смачний торт і нема часу на його пропитку, записуйте цей рецепт. Для початку готуємо заварний крем. Для цього беремо молоко, додаємо в нього цукор, ретельно все перемішуємо, не забуваємо додати ванільний цукор за смаком, доводимо фактично до кипіння і вводимо кукурудзяний крохмаль 3 столові ложки зверху. Я не парюся з приводу того, щоб окремо розводити крохмаль, оскільки маленькі грудочки, які можуть бути в кремі, мене взагалі не смущають. Тому, якщо це для вас критично, можете готувати заварний крем по власному рецепту. Доводимо до кипіння, декілька хвилин варимо, щоб він загустів, знімаємо з плити, розводимо 50 грамів вершкового масла. Перемішуємо і далі в миску переливаємо наш крем і накриваємо харчовою плівкою не просто зверху, а прямо так, щоб плівка контактувала з вашим кремом. Прямо ось так, як на відео показано. Викладаєте харчову плівку і залишаєте крем охолоджуватися. Можете навіть поставити в холодильник, але зверніть увагу, перед фінішним приготуванням крему обов'язково вийміть з холодильника, щоб він у вас був кімнатної температури. Далі готуємо заварне тісто. Беремо вершкове масло, 150 г води, 150 г молока, додаємо велику дрібку солі або 1/4 чайної ложки і все це на слабкому вогні розтоплюємо і доводимо до кипіння. Після чого, ось так у нас починає кипіти маса, вводимо 200 грамів борошна і постійно помішуємо. В нас все почне ставати густішим. І дивіться, щоб у вас не пригоріло ваше тісто. Ви побачите, як воно у вас почне на очах змінюватись, густішати, заварюватись. І як тільки ви помітите, що на дні вашої каструлі, а каструлю обов'язково беріть з товстим дном, з'являється, наче починає з'являтися тоненька плівочка від борошна, знімайте з вогню. Знімаєте з вогню, даєте йому охолонути трохи, воно має бути добре-добре теплим. Під час того, як ви знімаєте з вогню заварне тісто, воно у вас буде стояти охолоджуватись, ще декілька разів його перемішайте, буквально 2-3 рази. За 5-10 хвилин, я думаю, воно у вас охолоне, стане добре теплим, починаємо вводити яйця. На таку кількість інгредієнтів знадобиться приблизно 5-6 яєць. Не спішіть вводити всі одразу. Я для початку ввела 3 яйця, міксером все це перебила, отримала доволі густу консистенцію. Далі ввожу ще 2 яйця. Знову перебиваю, дивитесь, яка у вас виходить консистенція. Має бути доволі густа сметана. Ну, це занадто густо. Вводжу ще одне яйце. Тобто, зрозуміли, не всі одразу, бо буде занадто рідке. Дивіться, ось такої консистенції тісто у вас має вийти. Це буде ідеально.
Чому ідеально? Я вперше в житті готувала тісто за цим рецептом, вийшло з першого разу. Беремо пергамент, далі лайфхак, як зробити рівне коло. На зворотній стороні пергаменту обводите олівцем коло, далі беремо кондитерський шприц, в нього засипаємо наше заварне тісто. Діаметр отвору приблизно 5 мм. Ну, приблизно. І починаємо малювати коло, обводити по контуру. Олівцем в нас намальовано на зворотній стороні, а на лицьовій ми вже охайненько обводимо контури наших майбутніх коржів. Довільно ви малюєте решіточку, відстань, приблизно, може, 2 см. Перший коржик зробите, далі все зрозумієте. Відправляєте в розігріту духовку до 180 градусів випікатися до золотистого кольору. Це десь 10-15 хвилин. Одразу виймала коржі з духовки, нічого не падало, все чудово випікалося, просто, просто і легко. Далі завершимо приготування крему. Беремо 150 грамів вершкового масла кімнатної температури і збиваємо до однорідної, пишної, от воно має побіліти у вас. Крем також ми беремо кімнатної температури, бо якщо крем буде з холодильнику заварний холодний і ви додасте його у вершкове масло, у вас нормально не зіб'ється просто крем. Тому бажано, щоб крем і вершкове масло були однакової температури. Поступово вводимо вершкове масло збите, наш заварний крем, перебиваємо блендером всі комочки, які були в мене ще більш перебилися під час того, як все це збивала. Крем вийшов дуже густий, дуже ніжний, з вершковим смаком. Але бажано робити його багато, бо частину заварного крему в мене просто з'їли, поки я готувала. Якщо вам це знайомо, тоді ви розумієте, чому торт, який не треба чекати пропитку, дуже класний в приготуванні. Далі все просто беремо коржі, змазуємо кремом, трошки притискаємо, не сильно, бо тісто дуже-дуже ніжно. Фактично це нова версія приготування еклерів. Просто, це реально еклери з кремом у вигляді торту. Прикрашайте за бажанням, рекомендую поставити в холодильник хоча б на 15-20 хвилин, але це торт, який не потребує пропитки, його можна одразу подавати до столу. Але все ж таки холодний крем, мені здається, буде просто супер смачно. Якщо вам сподобався цей рецепт, то обов'язково його збережіть. Не забудьте підписатись на мою сторінку, всі ваші лайки та коментарі дуже допомагають моєму каналу і мотивують мене на створення нових цікавих рецептів. Я бажаю вам всім смачного, веселих свят і бажаю, щоб цей тортик став окрасою будь-якого вашого свята. Смачного!